Друзі, поговоримо про російські інформаційно-психологічні спецоперації і так звані мирні переговори з агресором. Від них почали лунати заяви або безпосередньо від російських політиків і пропагандистів, або від їхніх представників і пропагандистів у Європі про те, що начебто у цій війні переможця в ній не буде, і начебто для цього треба негайно розпочинати мирні переговори. Були зафіксовані заяви і від відверто проросійського прем'єр-міністра Угорщини Орбана на цю тему. Почали заяви і про е, так званий китайський мирний план, який насправді не містить нічого нового, і так звану, як вони називають, українську кризу пропонує знову ж таки е, завершувати мирними переговорами. Пункти їхнього мирного плану містять відверто проросійські інтереси, а не того, що Росія здійснює зараз акт геноциду і агресії на нашій території. Єдине, до речі, що цікаво у тому китайському мирному плані, це дійсно неможливість застосування ядерної зброї і все-таки е, те, що вони говорять про повагу до суверенітету нашої держави. Активізувався московський сателіт Лукашенко, який зараз здійснює вояж до Китаю, який також говорить про необхідність мирних переговорів. Ряд інших експертів і учасників телевізійних ефірів. І ви знаєте, у цій всій сукупності з різних сторін звучить ця інформація, може скластися враження, картинка, що дійсно у цьому є логіка. Але насправді це є класичне російське ІПСО, тому що Росія зараз не має успіхів ні на полі бою, ні у внутрішній політиці. Санкції діють, вони несуть величезні економічні втрати і насправді шукають зараз способи для того, щоб якимось чином змусити Україну до переговорів і спробувати залишити під своїм контролем тимчасово окуповані українські території. У цьому ж контексті активізувався ще один московський посіпака, державний зрадник Медведчук, який почав розповідати про е, так званий корейський сценарій для України, а насправді це сценарій замороження війни і дати можливість е, росіянам перевести дух і мобілізувати додаткові е, сили і е, ресурси для продовження війни проти нашої держави. Ці всі сценарії не на користь нашій державі і не е, можна сприймати у контексті наших національних інтересів. Збройні сили України впевнено дають відсіч ворогу, більше того, готується контрнаступ, і ми все-таки рухаємося до нашої майбутньої перемоги і до деокупації тимчасово окупованих територій країною-терористом. Якщо ми говоримо про мирні переговори, то вони можуть відбутися тільки тоді, коли до цього буде готова Україна і коли для цього будуть створені відповідні е, причини і підстави нашими доблесними Збройними силами України. Суть цього коментаря полягає в тому, що треба чітко фільтрувати і усвідомлювати, коли ви читаєте якісь новини, повідомлення або коментарі експертів так званих, чітко усвідомлювати, де прослідковуються російські наративи, а де прослідковується дійсно раціональна думка і пропозиція. Насправді, якщо ми говоримо про перспективу, світ, цивілізований світ, країни Заходу на боці України, вони будуть підтримувати наш супротив і деокупацію до кінця, як ресурсно, так і допомагаючи відповідно і зброєю, і не потрібно ловитися на російське ІПСО, всерйоз обговорювати ті сценарії так званого мирного врегулювання, які підуть на шкоду нашій державі, які в майбутньому можуть чи заморозити цю війну, залишити тимчасово окуповані території під контролем країни-агресора. Тому нам своє робити, підтримуємо в подальшому Збройні Сили України, і перемога буде за нами.